Антон Юкубовський це учасник шостого сезону телевізійного шоу Голос країни і знаходиться Антоха в нас на знімальному майданчику для того, аби просто навіть спробувати розказати, як йому бути вже не першим запоріжцем, який бере участь в голосі країни і навіть далає сліпі прослуховування. Доброго тобі ранку. Доброго ранку. Антоне, ну от яка ситуація з голосом країни? Є поки що один найуспішніший запоріжець, якому mm -hmm. вдалося пройти до фіналу. Всі інші на певних етапах, на жаль, mm -hmm. мали поразки. Mm -hmm. Тобі зараз в даному на даному етапі на якому ти знаходишся, страшно чи не страшно від того, що може не вдатися? Що ну можливо в Запоріжжі якась неправильна енергетика, яка заважає перемагати в голосі країни? Да, нет, как раз насчет энергетики, все напротив, по-моему, все очень хорошо. А, страха как такового не присутствует в принципе, потому что верю в лучшее, там. <кхм> и опять надеюсь, пройти как можно дальше, надеюсь, что все будет хорошо. Ну и конечно же, пройти наибольшее количество ефірів, я думаю, все будет хорошо. Мені подобається головне, як себе розкрити, а як це зробити. Ну, є а... якась там секрет, якась технологія з тренером, яку ви обрали? Поки ні. Я знаю одну технологію, це бути іскринімся зрителем, ні более. А я бачу вже одну позитивну технологію: це позитивно бути налаштованим, так та вірити на перемогу. Що мені вже подобається на 100%, Якщо чесно, якщо повернутися на самій, на самий початок, і голос України, і твого uh -huh. рішення чим було обумовлено. Хочеться слави, хочеться, щоб про тебе знали і в Запоріжжі і за його межами. Ну прежні всього, який музикант, який хочет выйти на уровень, он нуждається в тому, щоб його услышали. І цей проект э, дає людям цю можливість ані, здесь услышаний. <coughs> Uh -huh. Скажімо так, це була така от корислива твоя мрія, бути почутим ну, саме тому. Корислива, не корислива, сложно говорити. Це, в принципі, ціль любого музиканта. Тут, мабуть, не о користі діла, а навіть якоїсь логіки, <сум> значально. Uh, конечно, нужно, нужно приходить, нужно верить в себя и нужно пробовать, иначе, если сидеть просто в кресле, ничего не придет. Uh -huh. ну, інше кресло <laughs> просто не повернется. Yeah, <laughs> До яких випробувань готовы? Взагалі, что ты можешь пережити заради того, чтобы статистикой? Ну, uh, well, Голосом країни, власне. Ефіри 24 часа в сутки, репетиции, там все это, изнурительные процедуры это вообще как бы не проблема, потому что. Ну, это в порядке вещей. На таких проектах, да и в принципе в жизни артиста, в дальнейшем, там, гастрольные туры и так дальше, это все огромная вымотка, это эмоциональное напряжение, физическое. К этому нужно быть готовым, конечно, и все это я с удовольствием бы прошел. Змина жанру? Змина жанру, это для меня очень даже позитивный момент, это вообще никак не является для меня проблемой, потому что я, как правило, сам за эксперименты и люблю там... пробовать себе в опять-таки, жанрах, і вообще нічим как бы, ничем этим, скажем, не пренебрегаю. Є така теорія, пов'язана з голосом країни, що багато в чому успіх залежить від вибору пісні, mm -hmm. саме э, вокальної складової пісні, і скажімо так, наповнення самої mm -hmm. там змістовної складової. Як ти готувався до э, ну, скажімо так, спочатку сліпих прослуховувань? Як вибирав пісню? Так оно и есть абсолютно. Я убежден в том, что чтобы пройти, чтобы добиться какого-то успеха, нужно продумать все до мелочей. То есть на обум не получится. Ну, во всяком случае, на своем опыте, могу так сказать. Потому что я, скажем, уже третий раз прихожу подряд на этот проект. Третий раз прохожу на слепое прослушивание, И вот только первый, я их, собственно говоря, с успехом прошел, развернул тренера. В общем... Но в прошлом, в прошлом я просто не особо задумывался над тем, там, что я буду говорить на интервью, например. Или как я буду выглядеть, например, на сцене. Я, там, э, меня волновало только то, как я прозвучу, как я там выйду, спою. Э, там, я обязан получить удовольствие и так дальше. Но в этот раз все было иначе. Я продумывал там, чуть ли не два месяца абсолютно все детали. Что я буду говорить на интервью, э, что я одену на эфир. Там, в какую сторону я во время вступления буду смотреть там, и так дальше. Какие я буду жесты делать. Тобто все продумано було до мелочей. І навіть несмотря на все це, виступлення було достатньо складним і емоційним, тому що розвернулись разворач... тренера на останніх секундах буквально. Що стосується пісні, чому саме ця? Вона, ну тому, скажімо так, вона дозволила показати твої вокальні дані, чи знову ж таки більше бив на те, що ти маєш вразити змістом композиції mm -hmm. серця тренера? Э, uh, прежде всего, она вокально меня раскрыла, ну, фактически полностью, потому что я туда смог вставить максимальное количество своих каких-то вокальных там uh -huh. приёмчиков и так дальше. Э, uh, во-вторых, мне кажется, этот репертуар актуален. Э, uh, этот репертуар многим нравится, поэтому я подумал, что я не прогадаю, если я возьму именно эту песню. Композиция крайне в исполнении Антона Кубовского просто зараз в на нашем эфире це те, як ти співала, як це виглядало з боку на наслідних прослуховуваннях. When I was so broken, high, love wasn't mine. <laughs> oh, the friend of mine. The table itself. me in the ways of body. That kind of love was a killer. Ну, от якби власне не підказка, Тіна Кароль, можливо, би не і не зрозуміла, що вона може втратити щастя. Да? Після того, як повернулися два тренери, вибір був очевидним для тебе. Він мог би бути очевидним, але я зробив все не так, як для початку думав для себе. Потому що вийдя на сцену, парень, поє рок э, Разворачивается Святослав, он идет к нему, все как будто по сценарию, да. Но я решил сделать так, как никто не ожидает. И... сам Экстраординарно, да. Ну и по комментариям я потом тоже читал: что что, как это произошло, почему, в смысле? Вот. Но я решил, как бы, таким образом, какой-то ажиотаж вокруг этой ситуации поднять. Ну, Я посчитал, так будет интересно. Чикай, почекай, ты тренером хочешь поромаха. Конечно, конечно. Но в любом случае не имеет значения. Ну, точнее, конечно, имеет значение, возможно, для кого-то, но я б, такой человек, как бы, я же говорю, я за эксперименты, я бы мог с любым тренером с удовольствием посотрудничать. И поэтому я посчитал, что Тина Кароль очень крутая вокалистка, и она может мне помочь в этом. Mm -hmm. а, щодо, власне, ну, бажань, якщо б, якщо б розвернулися всі чотири крісла, ти коли йшов на проекти і сподівався на те, що розвернуться тренери, ти на кого сподівався? Вообще ні на кого. Даже не думав об этом, серйозно. Для мене було головне розвернути хоча б одного, але якщо четверо, ну, тільки по ситуації, никак иначе. Не знаю, слушал бы, що мені говорят, що інтуїція подсказывает. Больше не а вот скажи, тебе потом было интересно подувидиться видео версию, то побачить что? Той момент, когда ты успеваешь, что там кажут тренеры, между собой то Очень. Я, ж, я до последнего момента, естественно, петь в спины, но ну, это mm -hmm. очень как бы морально тяжело, потому что ты не видишь ни реакцию, ты не знаешь, что они думают, может они там кривятся, бросить, это а не нравится, а ты стараешься и так дальше. Вот, поэтому момент очень тяжелый такой. А на видео, ну как бы все прояснилось и было очень интересно. Я прям ждал, не знаю, три недели сидел уже телевизора и ждал, как это покажет уже. <клес> Якщо говорити про ваші подальші плани разом із Тіною Кароль, над чим зараз працюєте, що вона намагається в тобі виправити? <клес> <клес> По більшій степені мені совітують працювати над звукоизвлеченням, конкретно над грудним резонатором, якщо вдаватися в техніку, скажем так. Вот. і над верхніми нотами теж їх облагаю. Тобто зараз ви говорите саме над працюєте над вокальною складовою, конечно, що стосується ну, іміджової складової. Бо багато хто прийшов, не на те, що це голос країни і mm -hmm. автори проекту наполягають на тому, що найголовніше голос все одно намагаються потім вражати глядача вже mm -hmm. в телевізійно. Глядача. Не лише звуком, а й картинкою. Ну, ще один важливий такий момент. Тіна обов'язково нам говорить, щоб ми були искренні. Всем говорить, потому що, якщо человек не искренний, он не проходит дальше в данном шоу, например, ну, конкретно в этом контексте. А по поводу внешнего вида и так дальше на голосе країни огромная команда стилистов, гримерів, и всех подряд, которые персонажа, участника вони выпустят на сцену, скажем так, неподготовлены для камеры. То есть там все серйозно с этим. Наскільки для тебе те, що зараз відбувається, скажімо так, приголомшливо, наскільки це змінює вже сьогодні твоє життя? Ну, скажімо, я давно к тому йшов, і наприклад, і на опиті якихось своїх друзів, знайомих, примерно розумів, що буде происходить після того, як хтось нажме на кнопку. Міняє життя, ну я надеюсь, что в дальнейшем буду более узнаваемым, буду больше давать концертов, буду больше аудитории собирать на них, что людям будет нравиться мое творчество. Но ну, я к этому и стремлюсь. Надеюсь, так и будет. Ось будемо за тобою тепер спостерігати. Я б навіть сказала стежити пильно. Тримати курочки. Якщо що як то кажуть далі. Будемо просто з тобою прощатися, відпускати, аби хоч трішечки передохнув. Від звичайного 24 годинних телевізійних ефірів рухаємося вперед, що так, в нас тому, там заплатити. Далі у нас харчовий продукт.